Моє ім'я Андрій Сальник, позивний «Колос». Я вже дев'ятий рік військовослужбовець. На початку 15-го року пішов в Азов. Нині діючий військовослужбовець 4-ї бригади Національної гвардії. Я отримав своє поранення 27 квітня 22 року, трошки давно вже. Це банальна ситуація, мінно-вибухове поранення, прилетіла здорова бімба, <laughs> ймовірно, 152-га, але доволі близько вибухнула, але поранення ювелірне, всього-навсього одне єдине, по двох ногах, джекпот. Осколок, дві ноги на виліт. І доволі цікава травма в мене виходить, комбінована, що на правій нозі мені перебило сідничний нерв повністю, відразу нога зразу брик, disconnected. А на лівій нозі мені винесло 8, навіть 9 сантиметрів стегнової кістки. І я більше року провів в апаратах, мені просто дві частини кістки, між якими був такий пробіл, їх просто тримало, якби, щоб вони якось подобу ноги мені тримали. Попутньо нарощували, дуже довго, важко, з проблемами, з ускладненнями. Але все ж таки ногу мені наростили кістку. Вона єдине, що трошки коротша стала, втопталася на 4 сантиметри в мене зараз. І от буквально перед Новим роком, 6 грудня, мені зняли апарат, уже зрослась кістка. Весь цей час я був на стаціонарному лікуванні в госпіталі МВС. І мене відразу відправили в відпустку за станом здоров'я. А в цей момент я вже почав своїми силами шукати варіанти реабілітації. Першим ділом звернувся до своїх колишніх товаришів-побратимів з Азова. Кажу: парні, порадьте якусь топову реабілітацію, хто там в курсі. І мені першим ділом, якби, я радий, що ви відгукнулися. Наша стара добра патронатна служба. Як я вже сказав, в мене дві ноги, і в кожної доволі унікальна ситуація. Конкретно по правій нозі, там, де перебитий нерв, вона потроху приходить в тонус, і в тому році її там зшили. 8 чи 9 годин мене оперували, здається. Зшили нерв, і ось десь місяців через 7 чи через 8 тільки більш-менш нога почала приходити в тонус. Я її почав мало-мальськи відчувати. А по лівій нозі все банальніше. Я весь цей час просто лежав в апараті, і вона потроху зросталась. Потім я вже потрапив сюди перед Новим роком, і тут уже через біль, але мені її зігнули, і от я зараз перед вами сиджу як людина. Це буквально за 2 тижні і пів літра сліз, і от вона зараз вже Я сиджу як людина нормально. А по цій нозі, ну, а тут просто треба час. Час, навантаження, ходити, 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 і воно потроху розходиться. Це дуже крутий результат, але він мені давався якби такою кількістю криків, сліз. І, ну, я відразу сказав лікарям, я результатоорієнтований, вони ні слова більше.